Обрати кращих завжди найважче, заявили київські журналісти на зустрічі з мукачівським міським головою. Тим більше вони вперше спробували себе в ролі дегустаторів. Обирати довелося з 80 сортів білого та червоного вина. Добре, що професійні дегустатори не залишили аматорів без допомоги.
Мы подходили примерно с такими вот мерками, мы смотрели все, как делают профессионалы, но, конечно же, со своим вкусом все это выбирали, и я думаю, что наш выбор понравится и другим людям.
За словами мукачівського міського голови Золтана Ленділа, цьогоріч вино на фестивалі було значно кращим, ніж у попередні роки. Мабуть, тому і придумали ще кілька нових номінацій, аби більше заохотити закарпатських виноробів.
Приїхали відомі журналісти, які захотіли також визначити переможцем нашого фестивалю «Червене вино» по їхньому баченню, і приз журналістських симпатій також буде вручений. А також нове те, що буде визначений також приз міського голови. Тобто 5 номінацій буде визначено сьогодні переможцями.
Журналісти свій вибір зробили. Їм найбільше сподобалося біле вино. Щоправда, виробника і назву поки залишили в таємниці.
Були питання, що певні вина більш комусь з нас сподобалися, певні вина менше, але було одне вино, яке, в принципі, не викликало жодних там запитань. Всі сказали, так, це бомба, і це дуже класне вино, і воно в нас і стало переможцем нашого альтернативного <laughs> оцінювання.
Найкращі винороби недарма старалися. Цьогоріч дехто з них отримає подарунок від журналістського журі, декому дістанеться нагорода від мера, і володарі трьох призових місць отримують найцінніші презенти.